Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, у читальному залі. Сьогодні ми прочитаємо вірш Наталії Погребняк «Майстри». Я, мій татко і дідусь всі майстри. Я цим горжусь. Як дідусь за щось береться, все йому завжди вдається. Татко майстер на всі руки, все він робить без принуки. А мені сусід сказав: майстер ти ловити гав. Я малий був і пишався, що родина в нас майстрів. Мій дідусь на це сміявся, татко супив з лети брів. Старший брат сказав: юначе, твій талант який? У чим? Спиш і граєшся, одначе, користуєшся усім, що зробили мама й тато, і бабуся, і дідусь. Справ на світі є багато. Я, наприклад, в школі вчусь. І узявся я до справи. Кошенят нагодував, філіжаночки з-під кави перемив, у шафі склав. Застелив гарненьке ліжко, одяг свій охайно склав. Знаю, що сьогодні трішки, але майстром все ж я став. Сподобався вірш, діти? Так, мені також. А хто автор вірша? Наталія Погребняк. А яку назву має вірш? Майстри. Що, на вашу думку, означає вираз «майстер ловити гав»? Правильно, цей вислів означає нічого не робити, марно витрачати час. Чи зрозумів хлопчик, що він даремно гаїть час? Зрозумів. Які добрі справи він так майстерно виконав? Який висновок зробимо? Кожен може бути майстром у будь-яких справах. Тільки треба не байдикувати, а працювати. Ви молодці! Сподіваюсь, ви також майстерно працюєте і допомагаєте своїй родині. Все буде добре. Всього вам найкращого. До зустрічі!